Так був гарний матрас, а тепер до нього ще йде ось така подушечка до кінця року на будь-який матрас Лавіна. сто шістдесят, сто вісімдесят, два на два метри. Йде ось така подушка, теж турецька, е, з охолоджуючим вона, правильно?
З терморегуляцією.
З терморегуляцією. Спеціальний гель іде з терморегуляцією. Тобто ви замовляєте матрас, він вам приїжджає безкоштовно і до нього приїжджає подушечка. Вона йде з піною меморі і оця частинка синя з терморегуляцією. Єдине, що я би собі таку не купував, мені вона зажорстка. Вони є різної жорсткості, і оця для мене жорсткувата. Але кому подобається жорстка подушка, вона підійде. Матрас називається Лавіна. Він іде середній по жорсткості з невеликим шаром меморі. Бачите, ось на схемі намальований рожевий шар. Тобто він іде під іншими шарами, і він так сильно не відчувається, як коли меморі багато, начебто ви тонете в матрасі. Це от такий середній, комфортний матрас. Ціна у нього чотирнадцять сімсот, ти сказала, да?
Да.
За розмір метр шістдесят на два. І доставка безкоштовна по Україні, і подушечка вам приїжджає до матраса. Можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів, обирайте розмір на сайті Soloha.ua і замовляєте. Приходьте, спробуйте, дійсно комфортна модель матраса.